Так, на ремонті отака колонка, великий JBL. Не включається, не працює, не заряджається. Коротше, треба дивитися, що з нею. Xtreme 2. От сюди я добрався, виглядає воно, звісно, так собі. Батарейку я вже зняв кришку. Виглядає так мощно, мощно. Пробую батарею міряю, що з нею відбувається. Ну, батарейка на таких LG-шках, вольтаж присутній, плата вроді чітка. Дивлюся далі, що там може бути. Якщо хтось не знав, то ці масивні штуки по краях — це не динаміки. Бачите, динамік тільки отут зверху, а це просто мембрани такі. Динаміки є, але воно, звичайно, віддає звук внутрішній, але до них там нема динаміків, так що така справа. Вон там бачу халепу, бачите, щось там все повигорало. Я, звісно, не по такому трохи, але зараз попробую щось там придумати, може і вийде. <clears throat> Ото майстер. Щось працює. Майстер, чи ні?